Цю машину і її водія знає багато хто в Шостці та за її межами. Зіновій Кулик з легкістю виконує необхідні маневри на автомобільному майданчику. Він – інструктор-викладач у Шосткинській автошколі сприяння обороні України. Чоловік навіть порахував, скільки разів вже об'їхав навколо землі по екватору.
На цьому автомобілі я 5,5 раз проїхав по екватору кругом землі. До того в мене був 90-й «Москвич» автомобіль, на якому я так само приблизно 5 разів проїхав. Вчився я на автомобілі, я також не повний екватор, скажімо так, частину проїхав. Далі був автобус, я також частину проїхав. Далі на інших транспортних засобах я також частину проїхав. Далі в мене ще був один автомобіль, рівно 200 тисяч, я його добив до ручки ще 5 разів. І зараз, і на автобусі, коли я працював, ще, по-моєму, три рази кругом землі. Ну, за приблизними підрахунками, по 21 чи 22 рази кругом землі. Знову ж, коли я почав працювати в автошколі, я вже три рази проїхав кругом землі, саме коли за кермом сидить учень чи учениця. Дуже простенько, це пробіг 120 тисяч кілометрів, це є три рази навколо землі.
Сам пан Зіновій з Івано-Франківської області здобув на той час досить непоширену професію – програміста.
Народився в 65-му році, Івано-Франківська область, якраз місцевість, де в нас починаються гори Карпат. Я привик з дитинства бачити гори, встаєш зранку, дивишся, гора в тумані, верхівки цієї гори не видно. Ну, разом з тим, змінив місце проживання. За освітою я дійсно програміст. В 89-му році я закінчив Львівський університет. Між тим була, як кажуть, невеличка перерва, служба в радянській армії. Після повернення з армії продовжив навчання в університеті. На третьому курсі женився.
По завершенню навчання треба було обирати свій подальший шлях, і доля занесла його на далеку Сумщину.
Була можливість, як кажуть, залишитись на кафедрі, завкафедрою прикладної математики, обчислювальної математики, верніше, пропонував залишитись в аспірантурі. Ну, мені трошки наукова ця праця, ну, вважалася, ну, як сказати, скучною. Мені потрібно щось в житті більш цікавіше. Ну, я відмовився від цієї пропозиції, ну, тим більше, що завкафедрою сказав, що якщо ти будеш займатися наукою, сімейне життя буде заважати цьому. Ну, прямо сказав, або наука, або женщини. Я вибрав і не жалію. Я відмовився від науки, в мене прекрасна жінка.
Пан Зіновій – випускник Львівського університету, разом з дружиною опиняється у Шостці.
У 89-му році за направленням я приїхав в Шостку разом з дружиною. Мене направили на завод «Зірка», дружину на Виробниче об'єднання «Свєма». Як зараз пам'ятаю, вийшли ми з автобуса з Воронезького біля технікума. В направленні було написано «Виробниче об'єднання Десна». Підходимо до людей, які сидять на лавочці, питають, де тут Десна. І один мужик: «А отут ідете по тій вулиці з лівого боку». Проходимо до кінця нинішньої вулиці Знаменівська, повертаємо голову в лівий бік, ресторан «Десна». Я зрозумів, кажу дружині, що ми попали туди, куди потрібно.
Молодий спеціаліст одразу влився в колектив і почав шукати різні шляхи для покращення добробуту своєї родини.
Зарплата була, ну, звичайна, 160 чи 170 рублів, як у інженера-програміста. Довго на таку зарплату я жити не міг. Я відразу через півроку ще влаштувався в одне місце, як тоді казали, на півставки. Відділ статистики, тоді ще на півставки, тоді ще на півставки. І буквально через рік, там, де в Шостці стояли комп'ютери, там завжди світилося моє обличчя. Я заробляв де тільки міг.
У 90-ті роки минулого століття комп'ютерна техніка вже почала активно впроваджуватися в життя і роботу шосткинців. Тож розгулятися було де, говорить пан Зіновій.
В 96-му році створив своє власне підприємство, яке якраз займалося розробкою цих програм, обслуговуванням і тому подібне. Мені було якраз цікаво цим займатися. Правда, недовго цим займався, тому що в 97-му році, по-моєму, прийшла в мене чергова ідея, бізнес-ідея. Чомусь всі їздили за комп'ютерами в Київ, і ту ж саму, наприклад, дискету, ну, це носій інформації, приблизно як флешка на даний момент, хто не знає. Вона просто мала великий розмір, ця дискета. Їздили в Київ, треба в Шостці відкрити магазин, де можна буде це купити. І якраз перший магазин, який я відкривав, правда, за чужі гроші, це був магазин «Марина».
Згодом пан Зіновій розпочав власний бізнес у галузі комп'ютерного устаткування. Однак після 20 років роботи в цій галузі він кардинально змінив сферу діяльності.
Я закрив магазин, розпродав, що можна, подарував, що не купувалося, викинув на смітник те, що взагалі нікому не було не потрібно, пішов на біржу і рік відпочивав. Жінка почала сваритися: «Ти людина, яка любить спілкуватися, тобі дома скучно, одичаєш, шукай роботу». Ну і підвернулася робота сторожем податкової інспекції. 3 роки я там працював сторожем. Робота була прекрасна, 2 дня дома, на одну добу йдеш туди, на турнікеті нажимаєш кнопочку, цього пустить, цього не пустить. Прекрасна робота. Ну.
Невгамовний чоловік знову вирішив змінити галузь роботи, причому знову кардинально.
На біржі попалося оголошення: потрібен водій на автобус.
Подзвонив, як кажуть, хазяїну, домовились про зустріч. Ну, перший раз пам'ятаю, коли ми з ним виїхали на маршрут зранку, маршрут номер 3, хімреактив Локотки. Це було що-то з чим-то. Він мене пробував навчити, щоб тримати гроші в лівій руці і давати здачу людям. У мене це ніяк не получалося, чомусь ця пачка грошей у мене вивалювалася завжди. На кожній зупинці я дуже довго стою з тим, що поки ми доїхали до кінцевої зупинки, нас догнав наступний, який їхав через 15 хвилин за нами. З тим, що ще один день ми з ним так помучились, і через 2 дня він сказав: «Поїдеш на Новгород». Маршрут важкий, це, по-перше, підйом в Путівську доволі складний, далі не просто по прямій, кажуть, на Новгород, Араповичі, Комань, Чулатів, кругом, вздовж Десни, підйоми, повороти і тому подібне. Робота була якась важка. Перший рейс в 5 годині ранку і, ну, між три рейси в день, між рейсом був, звичайно, перерив, можна було якось поспати 2-3 години без проблем. Вертався вечором пів восьмої, робота важка, але вона приносила, як кажуть, мені моральне задоволення.
Протягом 3 років пан Зіновій возив людей із Шостки до Новгород-Сіверського, але потім почалася пандемія ковіду, і наш співрозмовник знову опинився у центрі зайнятості. Саме там йому трапилася вакансія викладача-інструктора в Шосткинській автошколі.
У цьому житті я працюю до того часу, поки мені робота приносить задоволення. Так, було важко. У мене нема педагогічної освіти, у мене технічна освіта. Я трошки, скажімо так, не знав, яким чином це робити. Тим більше мотоциклісти були 16 років, вони привикли в школі, що там телефон собі тикнули, щось розмовляють, а коли прийде справа до іспитів, ну, поставлять тобі троєчку, відправлять під зад куди-небудь і йди далі. На жаль, кажу, хлопці, тут такого не буде. Тут є склав або не склав. Троєчки нема, п'ять нема, я склав або не склав. Ну, 2 тижні, скажімо так, трошки помучився з ними, ну, переконав, що все-таки треба вчитися. Відразу застосував сучасні засоби навчання, не крейда по дошці, ноутбук, проектор, екран.
Нова робота приносила задоволення. Хотілося привносити якісь зміни саме у процес навчання учнів в автошколі. Тим паче до війни попит на отримання посвідчення водія різних категорій був чималий, розповідає пан Зіновій.
Я собі знайшов, чим зробити свою роботу саме як викладача цікавішою. Буквально півроку назад я розпочав таку практику, як онлайн-трансляція наших занять. Є можливість задати запитання, я відразу відповідаю на це запитання. Дуже багатьом сподобалося, тим більше, от, були учениці, пам'ятаю, з Уралового, доїхати сюди важко, Воронеж і так далі.
Зараз воєнний стан, у когось діти маленькі, не можуть залишити їх вдома самих, прийти в автошколу, тому це дуже зручно.
Разом з тим він почав в автошколі впроваджувати практику робити запис занять і викладати їх для користування учнів у мережу інтернет. І також дистанційне навчання. Його ідеї підтримує керівництво закладу.
Доступ до цих відео є закритим. І я надаю тільки тим учням, які навчаються в нашій автошколі. Така форма навчання, як дистанційне навчання, цілком реально. Немає можливості приходити сюди, немає можливості дивитися онлайн. Записуйтесь на так званий дистанційний курс.
Пану Зіновію вже 60. Майже 5 років він працює викладачем в автошколі і поки не планує міняти роботу.